Всім підписникам та гостям нашого каналу привіт! Ну що, народ? Коротше, понеділок, бачите, яка в нас погодка. Снігу трохи, морозець тримає такий градусів шість-сім, мабуть. І поїдемо, попрацюємо там, в баті знайомий е, зрізав горіха, а гілляки, коротше, поскладав на дорозі. А ми поїдемо їх порубаємо на щепу. Значить що, е, завели тракторця, начепили нашого апарата. Отак ззаді віз підчепили. Ну, як завжди, брезент наверх накидаємо. І зараз, коротше, поїдемо, попрацюємо. От, бачите, вона рубає за рахунок шкі-, шків великий, обороти добре. Та поїхали. Давай!
Так, так.
Так, ну, поїхали, коротше. Поїхали. Приїхали, коротше, ми на город, тут, де ми вербу різали. Мали це гілля спалити, але так, коротше, вирішили, що порубаємо його на щепу, трохи його снігом притрусило. Ну нічого, зараз ми його це все діло зробимо. Бачите, снігу трошки є. Морозець тримає, пальці мерзнуть на руках. Ну що, роз-, розкладаємось. Вже воза відчепили, зверху брезента зараз накидаємо. І будемо працювати. Батя пилку взяв, щоб там корчі порозрізати, деякі грубки повід-, повідбираємо. Так що, коротше, народ, працюємо.
Так, зараз вам покажемо, що ж у нас вийшло з цього гілля. От таке дрібне це поставалося, це точно спалимо. Ну, то, що грубше, зразу повідрізали, щоб, щоб не мучити його. І зараз чіпляємо і будемо вже, в принципі, руш! Так, ось майже ну, пів воза точно є. Ось така от щепа виходить у нас. Підкидаємо і зараз далі ще там поїдемо трохи горіховою наб'ємо.
Будемо показувати.
Так, покажемо обов'язково. Коротше так, приїхали до знайомого, бачимо. Прямо на дорозі, бачите, складене і рубаємо. На маленьких оборотах. Да. От на, нарубали ж трохи горіха. Дивіться, яка.
Треба і це все дорубати теж, поїдемо завтра, післязавтра.
Да, ще, ще трохи осталося. Все трохи гілля. І з цієї сторони.
Горіх сухий, буде горіти як.
Да, взагалі клас. Дивіться. Сухенько.
Їдемо розгружати.
Їдемо розгружати. Отаке народ на сьогодні відео. Кому сподобалось, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока. Батя чіпляє воза і летим додому.